Чому в результаті цієї приватизації ми пережили шалену деіндустріалізацію, наслідки якої ми пожинаємо навіть зараз в умовах війни?
Не так все там просто, або так, як розказують. Значить, ситуація така. Вирішили повторити російський досвід, і парламент прийняв закон про роздачу власності безкоштовно населенню України. І це було спочатку, це, ну, це приватизаційні майнові сертифікати. Да, це роздавали, да.
Сертифікати, да, в мене вдома був такий, да.
От, їх було надруковано десь 47,5 мільйонів, і їх всі отримали. Ну, народ, ну, там біля палацу, не палацу, а універмагу Україна, наприклад, там люди скуповували.
Торгували ними.
15 доларів, 10 доларів. Народ поніс. Потім цей народ критикував, що неправильно, забрали там і все.
Обікрали.
Але він сам особисто продав.
Але сам здав.
От. І тоді були скомплектовані великі пакети цих сертифікатів і на аукціонах, абсолютно прозорих, нормально, все легітимно взяли. Знаєте, у нас ну, не...
Ну, бідність була і відсутність мислення не було ще того у суспільства, розуміння того, що це за власність, як нею керувати.
Ну, звичайно, звичайно, так, да. І отримали свої там 10-15 доларів, і там щось купили, і все.
Угу. Угу.
А інший, який купив тисячу їх, або 10 тисяч цих сертифікатів, міг купити серйозні об'єкти.
Підприємство. Угу.
І таким чином це все пішло. Пішло працювати, і значну частину, десь відсотків, ну, третину, по крайній мірі, великих підприємств, вони були приватизовані. При тому треба розуміти, що, напевно, відсотків до 40 це наша промисловість, це був військово-промисловий комплекс. Замовлень не було. Нуль. І тому сталося так, що створили міністерство тоді конверсії.
Угу.
От, і почали думати про те, а як зробити. Але воно якось так, знаєте, ракети сміялися, я пам'ятаю, на одному з підприємств, на якому я як студентом підробляв, то там казали так: ну от ракеты воздух-воздух мы можем делать, а вот пылесосы как-то у нас не очень хорошо получается.
Угу. Получається, да.
Хоча теж робили їх.
Як в тому анекдоті, що б не робив, все одно автомат Калашникова виходить в кінці. Да, що не замовляй.
Абсолютно правильно. Значить, і наші найбільші підприємства, от по Києву особливо це видно, вони просто почали, ну, сідати. Почали звільняти людей, спочатку тримали людей і так далі. Все, ми вимушені були закрити. Практично всі підприємства оборонки були.
Ну, Арсенал, Ленінська кузня, тут багато можна, більшовик, з таких найбільших, які ми можемо згадати сьогодні.
Все. Да, да, комуніст, от, там, і так далі.
Комуніст, да. Угу.
Тобто це все пішло таким чином. Тому це структурна перебудова.
Чи можна було якось це завдання розв'язати все ж таки успішніше і зберегти цей військово-промисловий комплекс і цю індустрію? Ми ж не тільки про військові кажемо.
Нереально. Значить, але давайте так говорити. Значить, а те, що виготовляли тоді, зараз, воно нікому не потрібно.
Угу. Нікому не потрібно було б теж.
Сьогодні це взагалі, це просто позавчорашній день.
Угу.
А справа в тому, що погано, ми знищили мікроелектроніку всю. Оце було дуже погано. Хоча вона була відсталою, хоча там все це, але якби ми цю базу мали, то ми б багато чого могли б зробити.
Інженерну школу знищили. Була сильна інженерна дуже школа.
Да. І, да, все це пішло, тобто вже невигідно почало працювати там людям і так далі.
Угу.